Привіт, друзі! Хочете щомісяця отримувати гроші просто за те, що купуєте українське? Це не жарт. Держава справді повертає частину витраченого. У цьому відео розкажу, що таке національний кешбек, як його отримати та на що його можна витратити. Ви на каналі AVS, сервіс експертної підтримки бухгалтера. З вами Ірина Тимошенко. Друзі, як повідомляє Мінекономіки, понад 3,5 мільйонів учасників програми «Національний кешбек» отримали 490 мільйонів гривень кешбеку за купівлю українських споживчих товарів лише у травні. Це на 10% більше, ніж у квітні. І водночас найбільша сума щомісячних виплат від старту програми у вересні 2024 року. Загалом, за увесь час дії програми українці вже отримали від держави близько 2,9 мільярда гривень кешбеку. Як це працює? При купівлі товарів українських виробників вам з держбюджету повертають 10% від суми покупки за місяць. Мінімальна сума кешбеку за місяць – 2 гривні, а максимальна – аж 3 тисячі гривень. Зверніть увагу, що кешбек діє за умови, що і виробник товару, і продавець зареєстровані у програмі. На сайті «Національний кешбек» бачимо, що в програмі зареєстровано більше 1800 виробників, більше ніж 31 400 точок продажу, тобто магазинів, і майже 400 тисяч товарів, на які розповсюджується кешбек. Кешбек діє на товари українського виробництва, які беруть участь в програмі, але крім підакцизних, за винятком алкогольних напоїв, вироблених без додавання спирту, а саме вин виноградних, вин плодово-ягідних і напоїв медових. Тож, придбаваючи цигарки або горілку, кешбеку не маємо. А ось ігристі вина так дають кешбек, якщо вони українського виробництва і виробник, і продавець зареєстровані в програмі. Звісно, що всі великі торгові мережі доєдналися до програми, а ось ФОПи-єдиники долучитися до програми не можуть. Як споживачу стати учасником програми? Просто, по-перше, подати заявку через мобільний застосунок банку, який бере участь в програмі, або звернутися до його відділення. До речі, всі популярні українські банки в цій програмі. Для отримання кешбеку маємо проводити розрахунки лише зареєстрованими в програмі картками. Тож треба визначити картки для оплати покупок і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з цих карток у магазинах учасників програми.
Найбільше побоювань було саме з приводу надання доступу банку до транзакцій картки. Але збирається дійсно лише інформація про товари, що беруть участь в програмі. Банки передають дані до інформаційно-комунікаційної системи кешбек, зроблено в Україні, власником якої є Мінекономіки. Ці дані використовують виключно для розрахунку та нарахування кешбеку. Ну, принаймні зараз немає інформації про те, що про транзакції з карток мають інформацію податківці. Далі треба відкрити фізичну або віртуальну картку «Національний кешбек», куди зараховуватимуться суми за програмою. Також потрібно встановити або оновити застосунок «Дія», в розділі «Сервіси» обрати картку для виплат «Національний кешбек» будь-якого банку-партнера. Ось так це виглядає в Дії. Колеги, ви завжди можете отримати більше корисної інформації на наших безкоштовних вебінарах. Реєструйтеся прямо зараз, посилання в описі. Кешбек за попередній місяць зараховуватиметься на картку «Національний кешбек» впродовж наступного місяця. В Дії можна побачити, за рахунок яких покупок накопичується кешбек, і навіть завантажити фіскальний чек. Отже, всі продавці, що долучилися до програми, не мухлюють за РРО. А на що ж можна витратити кешбек? По-перше, витратити кошти можна до кінця 2025 року, принаймні зараз програма розрахована на цей період. Готівкове зняття коштів неможливо. Передбачена тільки можливість безготівкової оплати за деякі товари та послуги. Зокрема, найлегше оплатити кешбеком комуналку, мобільний зв'язок. Також можна придбати ліки в деяких аптеках-учасниках програми. Також можна придбати українські книжки або транспортні квитки. І ще на благодійність чи підтримку ЗСУ. Як уникнути проблеми з податковою при грошових переказах з картки на картку, ми розповідали в цьому відео. Не пропустіть, це важливо. Друзі, хочу показати, як просто витратити кошти з картки кешбек, відкритої в приваті. Я покажу, як це можна зробити, допомагаючи ЗСУ. Отже, переходимо в Приват і знаходимо картку «Національний кешбек». Далі платежі і обираємо «Допомога армії». Я обираю «Повернись живим» благодійну дію для армії і переказую кошти.
Все, гроші будуть перераховані, а я зможу іще раз сплатити наступного разу. Звісно, в мене, як у бухгалтера, виникає питання, а чи оподатковуються кошти національного кешбеку і чи потрібно їх декларувати? Одразу скажу, що завдяки введеному пункту 35 підрозділу 1 розділу 20 ПКУ кошти національного кешбеку не оподатковуються ПДФО та військовим збором протягом і 24-го, і 25-го року. Чому саме на 2 роки? Тому що програма зараз розрахована до кінця 25-го року. Також отримання національного кешбеку не зобов'язує подавати декларацію про майновий стан і доходи до податкової. Отже, стати учасником програми та отримувати додаткові кошти щомісяця достатньо просто. Але виникає питання, чи може держава, що ледве виживає за рахунок зовнішньої допомоги, дозволити собі додатково витрачати щомісяця 490 мільйонів гривень на кешбек? Що це? Підтримка громадян та стимулювання придбавати українське чи популізм та марнотратство? А ви як думаєте, чи брати та на що витрачати? Висловлюйтесь в коментарях. На каналі AVS ми розбираємо лише теми, що стосуються кожного, тому підписуйтесь і регулярно отримайте корисну інформацію для життя, роботи і бізнесу. До зустрічі!